Бажаю здоров'я, шановні побратими та посестри. В 150-й окремій механізованій бригаді за допомогою командування запроваджуються спортивно-масові заходи бойового самбо, рукопашного бою та армспорту. Це невід'ємна частина підготовки бойового складу, зміцнення духу, сили волі, а також злагодження бойового братерства. Ці заходи позитивно впливають на єдність в підрозділах та добре відображаються на настрої бійців. І тому ці заходи є невід'ємна частина фізичного вишкілу військовослужбовців. Тут зібралося велике братерство воїнів-патріотів, які боронять чесно та сумлінно свою державу.